Точкою відліку став жовтень, коли я випадково натрапив на відео про перетин кордону. Я почав вивчати ролики людей, які вже пройшли цей шлях. Спочатку це був лише дослідницький інтерес, без наміру повторювати їхній досвід. Я був студентом з діючою відстрочкою, і, здавалося, причин для занепокоєння не було. Все змінилося в один момент. Під час планового оновлення даних в електронному застосунку система видала сповіщення: підстав для надання відстрочки немає. При цьому моєму братові, з яким ми вчимося разом, відстрочку підтвердили. Цей збій у системі змусив мене всерйоз замислитися про необхідність покинути країну. Деякий час я вичікував, сподіваючись на зміни в політичній обстановці. Однак, спостерігаючи за міжнародними зустрічами, я дійшов висновку, що сподіватися на швидкі позитивні зміни безглуздо. Стало очевидно, що діяти потрібно самостійно. Активна фаза підготовки розпочалася наприкінці січня. Ґрунтуючись на багаторічному досвіді занять футболом, я зробив акцент на фізичну витривалість. Взимку тренуватися було складно через холоди, але з приходом березня я виробив суворий графік. Один день біг на десять кілометрів, наступні три дні – ходьба на ту ж дистанцію. Щовечора додавалося ще одне тренування – мінімум десять, а іноді й п'ятнадцять кілометрів пішки. Паралельно з лютого я почав закуповувати спорядження. Мій головний страх викликали гори, в яких я ніколи не був. Тому я готувався до автономного походу тривалістю не більше трьох днів. Я придбав намет, каремат і спальний мішок, розрахований на температуру до мінус тридцяти градусів. Важливою покупкою стало спеціальне пончо із захистом від тепловізорів. Також я купив невеликий болторіз, здатний перекусити дріт діаметром до чотирьох міліметрів, попередньо перевіривши його ефективність удома. Весь цей період я щодня аналізував чужий досвід з YouTube. Я збирав корисні поради та вчився на чужих помилках, щоб скласти ідеальний план. Мета була уникнути проблем з їжею, водою, станом ніг і, звичайно, не бути спійманим. За тиждень до виходу психологічна напруга досягла піку. Читання чатів, де обговорювали патрулі, дрони та перевірки на зупинках, викликало сильний страх. Настав день виїзду. Мій шлях лежав у невелике місто в Закарпатській області, розташоване в безпосередній близькості від кордону. Я їхав двома поїздами. Щоб не викликати підозр, основний туристичний рюкзак я заздалегідь відправив поштовою службою, а з собою взяв лише маленький міський рюкзак. У застосунку в мене тимчасово знову з'явилася відстрочка. Я вирішив, що в разі перевірки буду грати роль звичайного студента-туриста, якому нема чого тікати. Я їхав у плацкартному вагоні з великими вікнами, готовий у будь-який момент вистрибнути, якщо до вагону зайдуть перевіряючі.
Поїзд минув кілька населених пунктів, які в чатах описували як особливо небезпечні, але ніхто не заходив. На кінцевій станції з вагону вийшли всього чотири людини, включно зі мною. На пероні стояли двоє чоловіків у цивільному одязі. Їх видавав характерний вигляд – штани карго, кросівки та куртки-бомбери. Це були прикордонники. Коли вони звернулися до групи, що йшла попереду, з вимогою пред'явити документи, я, зробивши незворотне обличчя, просто пройшов повз. Я одразу дістав телефон і зателефонував братові, щоб створити відимість жвавої розмови. Серце калатало. Мені довелося чекати близько п'яти хвилин, поки поїзд не від'їде і не відкриється прохід до міста. Пройшовши через вокзал, я зіткнувся з поліцейським патрулем, а потім помітив ще кількох чоловіків, схожих на прикордонників у цивільному, на місцевому ринку. Я продовжував говорити по телефону, не озираючись, і намагався виглядати як турист, що оглядає місто. Я попросив брата терміново знайти і забронювати готель. Засіляючись, я пояснив адміністраторці, що я студент і в мене є відстрочка, тому перевірки мені не страшні. Відсидівшись у номері кілька годин, я вийшов на розвідку. Місто було спокійне. Я дійшов до відділення пошти, щоб оцінити обстановку. Забирати великий рюкзак здалося занадто ризикованим.
Увечері я прийняв рішення. Я не буду забирати основне спорядження. Я прийшов на пошту з маленьким рюкзаком, розкрив посилку, дістав найнеобхідніше – болторіз, їжу та пончо. Намет і спальник довелося залишити. Великий рюкзак я відправив назад братові. Пончо не вміщувалося, тому я відрізав від нього верхній камуфляжний шар, залишивши тільки тонку водонепроникну плівку, яка легко помістилася в кишеню. Вранці я проспав і вийшов пізніше, ніж планував. Взявши таксі до початкової точки маршруту, я вийшов з машини і, перестрибнувши через невисокий паркан, почав підйом. І тут я зробив першу помилку. Я ніколи не був у горах і не уявляв, що таке схил під кутом сімдесят градусів. Уже через сто метрів підйому я був повністю виснажений. Уся моя фізична підготовка виявилася марною. Я дерся вгору, чіпляючись за дерева. Підкоривши перший підйом, я був безсилий. Я йшов стежкою, яку запам'ятав за картами, вимкнувши телефон для безпеки. Через кілька кілометрів шляху я зробив привал. Мій раціон складався з сушеного манго, горіхової суміші та в'ялених ковбасок, без спецій, щоб не викликати спрагу. Незабаром стежка закінчилася. Мені довелося спуститися і піднятися на іншу гору, остаточно збившись з маршруту. О десятій годині вечора я зрозумів, що не встигну пройти шлях за один день. Вдалині з'явилися вогні міста. Це була Румунія. До кордону залишалося близько двох кілометрів, але попереду височіла ще одна велика гора.
Вночі я помітив попереду намет і, побоюючись, що це може бути пост, вирішив перечекати в лісі до ранку. Я вкрився плівкою від пончо, намагаючись зігрітися власним диханням. Спати на холодній землі без каремата було майже неможливо. О п'ятій ранку я продовжив шлях. Той намет виявився просто навісом для туристів. Почалася найскладніша ділянка. Спочатку з'явився сніг по коліно, а потім його глибина сягнула півтора метра. Я був у звичайних кросівках зі стертою підошвою. На висоті тисяча сімсот метрів схил став майже прямовисним, вкритий снігом і льодом. Єдиним способом рухатися було повзти, чіпляючись за коріння кущів. Ці шістдесят метрів я долав півгодини. Руки тремтіли від страху та напруги. Нарешті я підкорив вершину. Спустившись трохи, я побачив прикордонні стовпчики. Колючого дроту не було. Я перейшов кордон. Близько двох годин я просто лежав на схилі гори, пив воду і дзвонив рідним, підключившись до румунського мобільного оператора. За весь час шляху я не зустрів ані прикордонників, ані дронів. Спуск виявився не менш складним. Мені довелося йти вздовж струмка з водоспадами, чіпляючись за натягнуті троси. Там я зустрів ще одного хлопця з України. Ми спускалися разом. О сьомій годині вечора ми вийшли на дорогу. Незабаром до нас під'їхав румунський прикордонник. Він пригостив нас булочками і сказав чекати на машину. Нас доставили у відділення, взяли дані і залишили до ранку. Наступного дня нас оформили, надали статус тимчасового захисту і побажали удачі. Озираючись назад, я розумію, що мені дуже пощастило. Я не зустрів патрулів і не зіткнувся з перешкодами. Можливо, свою роль зіграло те, що день мого переходу збівся з днем прикордонника. Мій досвід показує, наскільки важлива ретельна підготовка і правильний розрахунок сил. Такі речі, як висококалорійна їжа та вода, є ключовими. Однак моя удача – це виняток, а не правило. Шлях був небезпечний, і я не закликаю нікого його повторювати. Головний урок, який я виніс – коли ти починаєш діяти, страх відступає. Ти залишаєшся сам на сам із завданням, і розраховувати можна тільки на себе.